Сьогодні двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. Чи готові ви відповісти на мої запитання? Так. Доповніть. Нема України без верби і клени.
Номер статті, у якій зазначено: українська мова є державною мовою України.
Стаття десять.
Добре. Слова, які мають кілька лексичних значень, називаються
Чий день народження святкують дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року?
Дмитро Григорович Нечуй.
Правильно.
Опис зовнішності людини.
Називається портрет.
Як назвали мандрівних співаків поетів за часів Тараса Григоровича Шевченка?
Лірики Кобзарі. Сукупність усіх слів мови називають лексикою. Правильно.
Скільки букв в українському алфавіті?
Ну, наскільки я пам'ятаю, тридцять три.
Правильно.
В якому році було перше видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка? тисяча вісімсот сороковий. Правильно. Слова з протилежним лексичним значенням це Так.
Антонім.
Вітаємо! Сьогодні Міжнародний день рідної мови.
Слово – це неоціненний скарб української мови.